Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до першого серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
дев'яносто боєзіткнень вже відбулося на фронті від початку доби, розказали в Генеральному штабі Збройних сил. Найбільше атак на Покровському напрямку, понад третину від загальної інтенсивності ворога припадає саме на цей відтинок фронту. Ну а про ситуацію на передовій зараз розпитаємо в нашого воєнкора Єгора Ромахла, який приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Єгоре. Я знаю, що сьогодні, так само всі українці знають, що багато тривожних вістей приходить саме з Покровського напрямку, але це той напрямок, де немає журналістів. Але натомість є непогані новини про звільнення Кіндратівки, це Сумська область. Можливо, у вас якісь є деталі з цього приводу.
Вітаю, Олено. Справді, ситуація на фронті залишається дуже напруженою. Ворог намагається тиснути майже по усій лінії зіткнення, але, звісно, хотілося б почати е, з хороших новин, а саме з успіхів наших військовослужбовців. І дійсно, сьогодні воїни двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку е, опублікували перші кадри зі звільненої Кіндратівки, що на прикордонні Сумщини. Е, Я нагадаю про те, про звільнення цього населеного пункту від росіян стало відомо вчора. Їх вдалося звідти вибити, і я от пропоную подивитися відео, яке опублікували.
Кондратівку відбили. Від оцих освободили. Лежать, пухнуть тут.
Загалом на фронті ж за добу сталося дев'яносто боєзіткнень. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше, понад третина з них точилася довкола Покровська. Ще майже два десятка разів росіяни йшли в штурми на Лиманському напрямку. Активними окупанти були і на Слобожанському, і Курському відтинках фронту. Тут нарахували ще вісім атак. Також спроби ворога покращити свої позиції були помічені на Торецькому, Новопавлівському, Сіверському, Краматорському, Придніпровському та Оріхівському напрямках. Та самі росіяни не гребують полювати і на цивільних. На жаль, за минулу добу ворог вбив одну людину у Іллінівці. Ще чотири людини в регіоні дістали поранення. Під вогнем перебували Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Усього нарахували чотирнадцять ударів. Пошкоджено понад три десятки приватних будинків та декілька багатоповерхівок. Триває і евакуація з регіону. За минулу добу з прифронтових населених пунктів вдалося вивезти майже пів тисячі людей, з яких двадцять п'ять дітей. Та, на жаль, далеко не всі готові покидати свою домівку, навіть попри щоденні обстріли. До прикладу, в Костянтинівці досі проживає до восьми тисяч людей. І це попри перехресний вогонь з трьох напрямків. Про ситуацію в місті пропоную послухати одного з жителів.
Та й дрони, и артиллерия, все.
Ну,
Тут же рядом все. Так что все летит.
вода, світло, щось у вас вдома як?
Перебои все. Не постоянно. Надежда, що все буде нормально. Може, якось домовляться, договоряться. Ск- Сколько ж можна вже это все. Ну. Може, вже надоест всем это.
Ну, а в наступному матеріалі хотілося розповісти про захисників Покровського напрямку, а саме про артилеристів сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які б'ють ворога з сучасних французьких САУ «Цезар». І нам вдалося побувати на одному з командних спостережних пунктів та на власні очі побачити ось ці щоденні, щохвилинні штурми, як росіяни намагаються просунутися, продавити будь-якою силою, будь-якими ресурсами і не рахуються з втратами. Але я хочу сказати, що снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру є доволі таким вагомим аргументом, і він може зупиняти ці штурми. Ви зараз це теж побачите. Також під час матеріалу буде видно ку ар код на екрані, за яким можна підтримати збір сто п'ятдесят п'ятої бригади на автівки, адже через засилля ворожих еф пі ві-дронів життя транспорту на передовій воно дуже коротке. Тож дуже прошу долучитися до збору. Розрахунки французьких САУ «Цезар» сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади виходять на полювання. Їх здобич – рашисти, які безкінечно штурмують Покровський напрямок, як ось ці, наприклад.
Давай, бачиш, бачиш, вони намагаються зараз по танковому рву пройти. Диви, їх четверо. Зараз по противнику, який рухається по танковому рву і намагається вийти на наші позиції. Буде нанесено вогневе ураження.
Саме тут, на командному пункті артдивізіону, першими помічають ворога. Окупанти на цих камерах як на долоні. Вони намагаються дійти до промзони неподалік розбитого вщент Шевченко. Але у «Цезарів» на це інша думка.
Є, бачиш розрив?
Да.
Давай ще один, давай, приціл ще менше.
Перший снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру трохи не долетів, але добряче налякав загарбників. В траншеї паніка, штурмовики починають поспішати, вилазять з укриття і...
От є наш.
Для більшої частини особового складу росіян цей штурм виявився останнім, каже командир артдивізіону на позивний «Апостол».
Ви бачили, що піхота розвернулася і намагалася рухатися в обратному напрямку. І двоє було, ну, принаймні за трьохсотчено, можливо, і знищено.
Схожу картину, каже артилерист, вони спостерігають щоденно. Ворог штурмує одні й ті самі ділянки малими групами по дві-три людини, сподіваючись або на удачу, або на те, що у нас банально закінчаться снаряди.
Для них особовий їхній склад це не є е, якась проблема, це для них ресурс, причому ресурс не, не, неисчерпаемый.
Тобто, ну, іноді наблюдаєш, як вони одне й те саме місце намагаються штурманути, ну, десятий раз. І з одним і тим самим результатом.
Таких темпів бойової роботи техніка іноді не витримує, адже ті ж «Цезарі» були створені за стандартами НАТО, без врахування специфіки та інтенсивності боїв такого масштабу. Тож нині виробники цієї зброї пильно слідкують, як їхня розробка показує себе у роботі.
Було сто двадцять пострілів на добу. Тобто настріл вже такий, що по, по їхнім, по їхнім нормам і стандартам треба міняти стволи. Ці баги і нюанси <clears throat> завдяки нашому досвіду можна буде е, устранити. А так гармата, звісно, дуже, дуже ефективна, що показує практика.
Види околиць Покровська з висоти пташиного польоту пригнічують. Випалена земля, вирви від постійних бомбардувань та знесені під нуль села. Цю смерть несуть росіяни, зокрема із неба. Ось так, до прикладу, виглядає мапа повітряних загроз в районі Покровська. Це все еф пі ві, що полюють на будь-яку рухому ціль.
Щоб не переводити дрон в пусту, бо його повернути вже в принципі не можна. Він заря, коли він заряджений, ну або максимально важко, то він в режимі полювання підриває Будь-що.
Будь-що.
Не гребуючи іноді і швидкими допомогами, і що.
За день тільки на цій ділянці фронту ворог може спокійно застосувати понад двісті еф пі ві-дронів. Артилеристи вимушені приділяти маскуванню максимум уваги. На жаль, і це не завжди рятує.
Но коли прилітає п'ятнадцять еф пі ві по одній машині, це навіть жоден каркас, жодна сітка, жоден, жоден реб, знову ж таки, мало, маловірогідно, що витримає.
Саме тому у хлопців нині великий дефіцит транспорту. Дістатися до позиції навіть небезпечніше, ніж сама бойова робота. Тож бригада відкрила дуже важливий збір для захисників на автівки. Підтримати його можете і ви за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Єгор Махло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.